Я, чесно кажучи, не пам'ятаю себе в садочку, але сьогодні вже доросла дівчинка, я потрапила в дитячий садочок. Фантастичний. Він знаходиться в Бучанському районі, в одному з сіл. Тут раніше не було садочків, і усі діточки ходили в інше село, їздили, але нарешті відкрився дитсадочок «Дивограй». Дуже чарівна історія, тому що, ну, по-перше, він виглядає дуже класно, комфортно. Хочу показати вам двір. Який тут двір? Подивіться, подвір'я. Тут тихо, спокійно, які гарні ось ці іграшкові всі приладдя. І тут сьогодні бігало так багато діточок, стрибали, скакали, щасливі. Батьки також були щасливі. Значить, цей садочок може прийняти 4 групи, він розрахований на 75 дітей, молодша, середня, старша група. Також тут є, ну, звичайно, кухня, тут є концертний зал, тут є спортзал, тут є піскотерапія, медичний блок, ізолятор, є всі речі, які необхідні. Також, як зазначав Кулеба, що біля 215 будівель було пошкоджено, із них 5 шкіл повністю зруйновано і 6 дитсадочків пошкоджено. Тож на сьогоднішній день воно відкрито. Я пропоную послухати і пана Кулебу, і пана Анатолія, голову Бучанського району, та пані Марину, виконуючу обов'язки директора. Давайте їх послухаємо.
Цей новозбудований садочок зазнав певної і руйнації під час окупації російськими військами. За короткий відлік часу вдалося і відновити, і наситити його тим необхідним, що буде слугувати дітям.
Я от дивлюсь на те, що тут буде нові робочі місця, завтра сюди вже підуть діти. Це показник того, що в Київській області йде відновлення, відродження Київської області. І, звичайно, не дивлячись на те, що зараз війна, військовий стан, ми живемо в новій реальності, ми вчимося і жити, і воювати.
Біля нашого садочка знаходиться школа, ліцей, тобто після навчання в садочку діти зразу переходять в школу. Розраховано дітей у нас, кількість дітей на 75 діток. У нас є музична зала, дуже чудові групи, спальні, велика територія і великі майданчики для діток.
І знаєте, що найголовніше, тут є все для діточок з інклюзією, тобто якщо потрібно і такий напрямок, він тут також є. Подивіться, які новенькі, гарненькі, ось такі, ну просто діточкам буде задоволення тут знаходитись. І що найголовніше, ми пристосовуємося до реалій війни, і тут є укриття, воно знаходиться поруч в сусідній будівлі школи вже для дорослих, куди вже пані Марина сказала, діточки будуть з садочку приходити. А ми туди зайшли, там просто все шикарно. Там діти можуть і навчатися, там декілька класів, там діточки можуть і спати, там є Wi-Fi, там доволі таки воно глибоко знаходиться, є два виходи, що найголовніше в наших реаліях. І якщо потрібно, всі і зі школи, і з дитячого садочка йдуть туди. Сподіваємося, що це ніколи не буде потрібно. І ми вже навіть поговорили з батьками і з діточками. Давайте послухаємо коментар Олени та Макара.
Да, звісно, все подобається. Ми дуже давно чекали наше відкриття, так як у нас діток маленьких багато, а садочка в нас не було. Тому ми дуже раді нашому відкриттю і довго будемо чекати, коли ми вже підемо в садочок. Зовсім скоро.
Макар щось нам скаже?
Він теж радий.
Нас чуєте? І ми зараз знаходимося в спальні. Подивіться на цю спальню. Ось такі сучасні, класні ліжечки з такими красивими картинками. Я впевнена, дітям тут дуже буде гарно, сподобається. І знаєте, це нове дитинство. Дитинство під час війни, діти в жахливих умовах були, особливо в Бучанському районі. Але ось це крок до великого щасливого майбутнього. Також хочу зазначити два слова, що тут є водоочисна система, яку нову поставили. Вона прямо знаходиться біля садочка та школи. Що це означає? Це мобільна система, вона приїжджає, прилаштовується до системи трубопровіду і може давати чисту воду. Ми вже її скуштували, але найголовніше, якщо, не дай Боже, в якомусь містечку, селі нема води, цей автомобіль приїжджає, водочисна система, кидає шланги в річку і починає очищати. І за день цей водочисна система може надати 30 тисячам людей попити по 3 літри води на кожну людину. Це дуже важливо, і ось це воно поруч знаходиться, тобто тут є все. Ось такі новини. Дай Боже розвитку, дай Боже нашій країні щастя і спокою, і щоб наше молоде покоління зростало та було щасливим, ну, як і ми дорослі. Студія.